Вітаю всіх! Тема сьогодні буде про те, який же має бути нормальний холестерин крові, коли ж треба лікувати холестерин і чому дуже багато людей не знають або не вчасно лікують свій холестерин. Тому тема важлива, тому що саме холестерин веде до утворення бляшок, а бляшки до інфарктів і інсультів. Тому тема важлива, запрошую до підписки і не перемикай. Дуже багато пацієнтів, які, в принципі, аналізи здають крові в лабораторії, навіть не знають їхні параметри. Дуже часто, в принципі, лікар каже, що все добре, пацієнт не цікавиться тим, а в нього може бути підвищений показник. Ви маєте цікавитись тими аналізами, які ви здаєте, тому що норми різні, і кожен лікар також, можливо, по-різному трактує ваші аналізи і, на жаль, деколи навіть їх не дивиться. Тому наголошую на те, що ви можете самі е, перевірити в інтернеті норми холестерину, але нагадую про те, що норма є до п'ять і два, але краще, якщо вам вже сорок плюс категорія, щоб цей показник був до п'яти. Тому якщо ви здаєте аналізи через лікаря сімейного, ви обов'язково перепитуйте, робіть фотографії або дублікати ваших аналізів. Це треба вам, а не вашому лікарю. Тому ви здаєте аналізи, вони повинні бути у вас. Хоча б дублікати або фотознімки, тому що ви будете знати, що робити далі і як контролювати ваші показники. Не забувайте ставити вподобайку і обов'язково підписуватись.